Володимир – тренер збірної Стаханова з боксу. Чоловік розповідає, за роки тренерської діяльності прив'язався до хлопців, і вони стали частиною його життя. За кожного свого вихованця переживає не менш, ніж самі боксери, виходячи на ринг.
Сегодняшнее соревнование очень важно для наших э, спортсменов города Стаханова, так как победители чемпионата области поедут э, на чемпионат Украины, который бу- будет проходить в городе Ровно. В нашей команде очень опытные боксеры, поэтому данное соревнование для них э, не первый раз и как ступенечка для чемпионата Украины.
Місцеві спортсмени, серед яких вже є титуловані боксери, спробують не підвести тренера та виграти турнір, адже той, у свою чергу, покладає на них великі надії.
Тренер возлагает на нас очень большие надежды. Мы очень долго готовились. э, Мы оправдаем его надежды. Мы обязаны сегодня победить.
Ну, это мой первый чемпионат области, так как э, мне не позволял возраст участвовать в том году. И сейчас моя задача выиграть этот турнир и принять участие в чемпионате Украины. Но это моя мечта с детства, я стремлюсь к этому. И сегодня должен выиграть этот бой.
На відкриття змагань завітав віце-президент обласної федерації боксу Юрій Галенда. Чоловік відзначив, що на турнірі виступатимуть кращі спортсмени, які у разі перемоги захищатимуть честь Луганської області на чемпіонаті України.
Да, собрали хороший кворум, мы больше ста спортсменов приехали, ребята из всех районов нашей э, области. Это и Ровеньки, это и Луганск, это э, Стаханов, конечно, в котором и проводятся наши соревнования. Э, Мы собрали ребят для того, чтобы выбрать сильнейших. Они поедут на чемпионат Украины за- защищать честь Луганской области. Лучшие ребята приехали, лучшие спортсмены.
Наразі змагання ще тривають, і поки до кінця невідомо, хто ж з молодих спортсменів представлятиме регіон на всеукраїнських змаганнях в місті Рівне. Треба відзначити, що вже п'ять із восьми боксерів зі Стаханова вийшли до фіналу, де вони матимуть змогу потрапити до збірної.